Привіт, друзі! А давайте пограємо в чистомовки. Ви мене уважно слухайте та повторюйте. На, на, на починається весна. Ва, ва, ва зеленіє вже трава. Хи, хи, хи заспівали вже птахи. Іс, іс, іс хлопчик проліски приніс. Молодці! Нумо, діти, поспішайте, друзів пірнатих привітайте. Птахи прилетіли та на галявину сіли. А розкажіть мені, будь ласка, хто з цих птахів перелітні, а хто зимуючі? Пізнали жовтогруду синичку? Так, це зимуюча пташка. А поруч ворона. Теж зимуюча, молодці. А з довгим-довгим хвостиком летить. Це ластівка, вона перелітня. І залишав, залишився з жовтим дзьобом. Це шпак, теж перелітна пташка. А зараз я вам пропоную послухати казочку Василя Сухомлинського «Шпак прилетів». Уважно слухайте. Був тихий весняний ранок. Ще не зійшло сонце, тільки небо на сході стало рожевим. На голій гілочці клена голосно заспівав шпак. Він тільки-но прилетів із далекого теплого краю, знайшов свою шпаківню, сів біля неї і радісно заспівав. Я вже прилетів, весна настала. Спів шпака почув у своєму гнізді горобець. Він спав під стріхою в теплому кубельці. Йому не хотілося рано вставати. Та, почувши шпака, горобець стурбувався, він розбудив горобчиху, що спала в сусідньому кубельці, і сказав: «Шпак прилетів. Тепер нам доведеться раніше вставати, бо за шпаком важко буде якусь їжу роздобути. Він скрізь устигне першим». Горобчиха зітхнула і відповіла: «Спасибі шпакові, що будитиме тебе, ледаря». Діти, скажіть, а чи сподобалася вам казочка? Сподіваюсь, що так. А зможете відповісти на мої питання? Кого засмутив приліт шпака? Як ви гадаєте? Так, правильно, горобця. Чим був невдоволений горобець?
Невдоволений тим, що прийдеться горобцю раніше вставати. Що сказала горобцю горобчиха? Спасибі шпакові, що будитиме тебе, ледаря. Молодці, діти! І ми будемо раніше вставати навесні, бо стільки справ приємних треба зробити.